Як свідчить історія, провідною силою за українську державність завжди була молодь.
двадцятого століття збройні змагання за волю України відновило після багаторічної перерви молоде покоління, об'єднане в легіон українських січових стрільців.
Поряд із такими вічними символами героїзму, патріотизму, мужності, нездоланності, україн... прагнення української нації до свободи, як зразки стрілецької звитяги на Маківці та Лисоні, став і подвиг героїв Крут.
дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року кілька сотень українських юнаків у бою біля залізничної станції Крути зупинили переважаючі сили більшовиків, які наступали на Київ.
Цю подію порівнюють з давньогрецькими Термопілами, де триста спартанців зупинили навалу персів. А навкруги і спереді кров, на порох стерти перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішаться кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Станція Крути, станція Крути, ми ще студенти, ми ще рекрути, ми тільки жити, жити почали, та наче пси наповзають вандали.
Тут народились для праці і слави, хочемо волі, хочемо держави. Чому ми рабами мусимо бути? Станція Крути.
Мусимо, мусимо ворога бити, коханих любити. Мусимо, мусимо ворога бити. За землю свою всю велику годину будемо стояти в бою до загину.
Може, нас схоче час пом'янути, станція Крути, станція Крути, ми із Полтави, із Галича, зі Львова. Сотнику, сотнику до бою готова.
Ні, ворог віками, нам смерті руїни, надівши терновий вінок на чоло, їх було лиш триста на всю Україну, і чому їх так мало було?
Повірив, повірив обнові, братерство і вірність, фальшиві слова. І сніг засвітився від юної крові, посічена впала на сніг хоругва.
Чому стільки люду байдуже заснуло, коли насувався із півночі скон? Невже у правителів часу не було, щоб свій захистити державний кордон?
Не маємо права байдуже заснути, бо знову у ворожій бунтується сказ. Історія є, є нескорені Крути, і слави, і честі є вічний наказ.
Самовідданий подвиг, який українські юнаки здійснили під Крутами, затримав швидке просування військ Муравйова.
Але дорога до столиці України тепер була відкрита.
Лютого більшовики підійшли до міста і з берегів Дніпра піддали його гарматному обстрілові.
п'ятого лютого червоні захопили Київ і вчинили криваву розправу над беззахисним населенням.
Пали всіх, хто розмовляв українською мовою, носив вишиванки і мав вуса.
У Маріїнському парку садисти Муравйова розстріляли двісті учнів гімназії та училищ лише за те, що вони були у списках Української юнацької військово-спортивної організації. Молодий Павло Тичина, вражений героїзмом захисників Крут, присвятив їх подвигу поетичні рядки. На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українських, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посміла зняти зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Мерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Нашого народу зберігається історія про героїв, що загинули, захищаючи свою землю від нападників. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції поблизу селища Крути за сто тридцять кілометрів від Києва розпочався бій, який тривав близько шести годин між великою більшовицькою армією Михайла Муравйова та київськими студентами, які захищали підступи до Києва. Саме у цьому бою під Крутами полягли київські студенти та гімназисти, які стали на захист незалежності своєї вітчизни. Це були молоді хлопці. Відступаючи у сутінках, студенти втратили орієнтир та вийшли просто на станцію Крути, вже зайняту більшовиками. Цей бій тривав п'ять годин. За свідченням очевидців, гімназист Київської української гімназії імені Кирила-Мефодіївського товариства Григорій Піпський перший почав співати «Ще не вмерла Україна», і решта студентів його спів підхопили. Особливо вразило сучасників страта та поховання двадцяти семи юнаків, які вже потрапили в полон до більшовиків після бою.
На чотири дні було зупинено агресора. Цей бій не мав вирішального значення у перебізі військових дій, але у свідомості багатьох набув особливого значення завдяки героїзму та незламності духу січових стрільців. Бій під Крутами був сходинкою до прийняття соборності України.
Вогонь!
Нас вб'ють.
Прорвемося.
Ладнай! Гати! Коли ми тут дамо собі присягу!
Вы отправили своего сына на верную смерть.
Хлопці, це війна.
Якщо там залишився хтось живий, я маю туди повернутися, пане сотнику!
Послухай.
Савицький! Що і далі будемо непохитно боротися, то ми переможемо!
Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.